Мені здається, що з психологічної точки зору, чому такі от утворення авторитарні тримаються, мають силу, тому що експлуатується така частина природи людини, як об'єктна свідомість. Тобто кожному з нас, ми як народжуємося, як діти перед своїми батьками, у нас є певна об'єктна свідомість, і всім вона притаманна. І, звичайно, ну, має бути порядок в суспільстві, коли от суб'єктно-об'єктні ці стосунки встановлюються, так, на цих позиціях. Але приходить якийсь диктатор, він змушує людей думати, що він істинний, справжній суб'єкт, а от за яким слідувати, і от використовує оцю от об'єктну свідомість людей, здобуває таким чином підтримку. Ось, але, ну, історія доводить, що такі диктатори, там Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Чаушеску, вони довго не протрималися.